Вільні творять майбутнє. Під таким гаслом у Синицькому ліцеї відбувся захід дискусія, присвячений Дню гідності та свободи. Що таке гідність та хто вони негідники?
Ми бачили гідність в очах жінок, що відправляли своїх чоловіків у ніч на Майдан і плакали, бо відпускати страшно, а не відпустити ще страшніше.
Але ми не бачили гідності в тих, хто, сидячи вдома, казав: "А нічого не зміниться, все куплено, все вирішено за нас. Нащо витрачати сили?"
Ми бачили гідність у волонтерах, медиках, що виносили поранених під кулями.
Але не бачили гідності в тих представниках правоохоронних органів, котрі прицільно стріляли в Червоний Хрест.
Ми бачили гідність в очах хлопців, що без бронежилетів, у пластикових касках, прикриті самими тільки дерев'яними щитами, захищали барикади.
І не бачили гідності в тих, хто, маючи на руці годинник за 600 тисяч доларів, платив по 200 гривень тітушкам, що пробивали голови молотками захисникам демократії в Україні.
Ми бачили гідність у тих, хто лежав засніжений на сходах Генпрокуратури, і не бачив її в тих, хто запросто, йдучи на роботу, переступав через цих людей.
Ми бачили гідність в людях, котрі, незважаючи на мороз і блоковане метро, несли їжу і медикаменти на Майдан і в шпиталі.
Ці приклади продиктовані самою історією. Ми не можемо їх забути, не можемо втратити тієї гідності, здобутої кров'ю.
Документальні кадри, що вже стали історією та обійшли весь світ, повернули присутніх у часи двох революцій – помаранчевої та Революції гідності. А хвилиною мовчання та тихо запаленою свічкою вшанували присутні пам'ять загиблих героїв багатьох поколінь за незалежність України. Дві команди «Гідність» та «Свобода» створили асоціативні карти відповідно своїх назв. То що ж діти сьогодні вкладають в розуміння «гідність»?
Те, що не можна відібрати, і це відстоювання своєї думки, прав вибору.
Гідність – це те, що не можна купити. Гідність – це свобода слова.
Відстояти свою думку, бути впевненим в своїх думках.
Мати своє слово.
Не забувати про те, ким ми є.
Гідність як основна цінність, особливість чи риса українського народу, а точніше нації.
А що вкладають у термін «свобода»?
Говорити українською, мати свободу слова.
Молодець. Хто ще? Хто своє? Зачитуйте.
Пишатися самим собою.
Молодець. Хто ще?
Не боятись сказати правди.
Молодець.
Будувати своє майбутнє.
Молодець.
Мати право вибору.
Молодці. Далі.
Жити в вільній країні.
Правильно.
Відстоювати свободу.
Відстоювати свободу.
Цікавою була дискусія навколо головних тем: ролі особистості у історії, молодіжні рухи, їх важливість та результативність, видатні постаті українців та значення українських революцій для країни та світу.
Пишіть фото, що ви на них бачите.
Майдан.
Майдан який?
Люди, які відстоюють свою свободу.
Майдан. Майдан який?
Майдан Незалежності.
Незалежності.
2014, скоріше за все. 13-14 рік, Революція Гідності, коли люди вийшли на протест проти влади.
Носіями яких цінностей вони стали?
Тому що вони добилися своїх вимог. Вони зараз ми незалежні, відстоюємо свою позицію та непереможні.
Чому їх називають поколінням нової нації? Тому що це покоління, яке зламало режим і показало свої цінності, і вона за ними йде наступне.
Шевченко один із прикладів незламності українського народу і його геніальності. Людина, яка не мала початкової освіти достатньої, була наскільки самородком, що змогла проявити себе в тоталітарній державі в всіх іпостасіях, від академіка графіки до генія українського народу, я не знаю, скільки титулів можна. І читаючи його сьогодні, можна знову ж знайти алгоритми дій, якими нам треба сьогодні діяти, вражою злою кров'ю, да, волю окропіти. Але знаєте, що боротьба – це кров, це сльози, це жертви. І щоб їх якмога менше було, до цього треба постійно готуватися.
Надважливо сьогодні молодому поколінню здобувати знання, аби у дорослому віці приймати правильні рішення задля розвитку демократичної країни.
Єдине наше переконання в нашій правоті. А для того, щоб наше переконання в нашій правоті було максимально свідомим і ми за нього відповідали, ми просто маємо бути дуже навченими і історичним подіям, і нашій культурі і мові, і нашим традиціям. Тоді наші переконання будуть максимально вірними. Ми не будемо приймати якісь хаотичні, незрозумілі рішення. Тому від вашої освіти, від вас багато чого залежить. Тому що в нас є право вибору. І ми в дійсності можемо свою точку зору відстоювати. Єдине, щоб вона була в дійсності правильна, максимально правильна. Для цього треба вчитися. В тому числі і в школі, і потім в вищих закладах, і читаючи книжки, дивлячись художні твори, там, кіно, тік-ток, який може поганому навчити, а може не навчити, не знаю.
Через то ви зараз вчіться і насолоджуйтесь життям, тому що, як кажуть, зараз там випало велике випробування, надзвичайно велике випробування, але час то йде, жити треба. І в кожному моменті життя треба шукати свою радість, спокій, час на підготовку, бо ваше дитинство вже ніхто не повторить, як і наші роки. Через то навіть в цей тяжкий час знаходьте розраду для себе.
Дорослі та діти долучились до написання листа майбутньому поколінню. У глечик вкладали листи, які мають відкрити через 10 років.
Я щиро рада за те, що ви стали гідними українцями, які створили вільну Україну. Розвивайте, зміцнюйте нашу державу, бережіть мир, живіть в дружбі, взаєморозумінні, повазі, бо наш народ найкращий у світі. Успіху, миру!
Дороге майбутнє покоління, коли ви дістанете цього листа, я твердо вірю, що у нашій країні вже не буде війни з країною-агресором Росією. Ви навчатиметесь вільно у нашій гарній чудовій школі.
Діти Революції Гідності сьогодні вже воюють за Україну у запеклих боях із ворогом. Нинішнім же школярам дана велика можливість вчитися, аби у найближчому майбутньому бути готовими проявити свій свідомий проукраїнський вибір.